Який канал не увімкну, скрізь шоу, шоу, шоу. Сказала я собі таке. Гануся, це ж чудово. І я влаштую шоу теж. Воно усім відоме. Є передача на УТ і зветься «Не всі дома». Ведучі добрі і смішні. Таке там витворяють, сховають свинку під столом, а глядачі шукають. Свині у мене не було і том перед грою. Я заховала черепаху в куточку під тахтою. Гукнула друзів в гості я, зробила екран із рами, мостилась зручно за столом і розпочалась програма. Шановні друзі, глядачі, промовила з натхненням, хто черепаху віднайде, тому ось приз варення. І я на банку показала велику, трилітрову. Тож всі шукають, уперед, розпочинаєм шоу! І розпочалося тут таке, що й важко передати. Максим книжки з полиці шаф враз заходив знімати. Микола, Леся й тарілки дістали всі з серванту. А Петрик діяв, діяв так, ще гірше диверсанта. Вазони квітів із вікна він на плиту поставив, із банок висипав на стіл всі спеції й каву. Мишко на Мурчика кота нагнав такого страху, що той у чобіт мить заліз. Шукали черепаху. Іван відсовував диван, ліз Гнат на антресолі. На нього впала звідтіля каструля й пачка солі. Де черепаха? Де? Ну де? Ніде її немає. Аж тут дідусь Василь, сусід, у двері заглядає. А що там твориться у вас? Неначе шторм на морі, що й черепаха утекла від вас он в коридорі. А тут приходять і батьки, мої батьки з роботи. Було що далі? Ех, нема розказувати охоти. Микола, Леся і Мишко відразу дременули. За ними Гната і Ванька неначе вітром здуло. То інше шоу вже було, його побачить варто, бо, мабуть, бігають отак лиш у веселих стартах. А що мені? Відомо що, гримів вулканом тато. Так, телезіркою тепер настати важкувато.